У селищі Сад вшосте відбувся науково-практичний семінар «Hemp Fest». Захід зібрав науковців, аграріїв та виробників продукції, виготовленої з ненаркотичних конопель. Пані Тетяна каже, працює на одному з текстильних підприємств на Сумщині і конопляну сировину використовує в роботі.
Виготовляється десь близько двохсот різних видів. Ми самі відшиваємо текстиль, ми самі виробляємо шкарпетки і, наприклад, подушки. Сама тканина йде або льон, або коноплі, і всередині йде конопляний наповнювач.
Это відродження ґрунту. Крім того, это строительство домов, это натуральные волокна, это одежда, плюс еще, учитывая очень высокую крепость волокна конопель, то это и бронежилет. Бронежилеты, сшитые из тканей конопли, конопель, они обладают средней проникаемостью, то есть то, что сегодня необходимо нашим ребятам на фронте. Это культура, которая сегодня может, во-первых, поглощать очень большое количество углекислого газа и очищать, очищать воздух.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, нині на території області працюють дві державні наукові установи, які займаються і селекцією, і насінництвом в коноплярстві. На Сумщині вирощують понад триста гектарів ненаркотичних конопель, розповів завідувач відділу селекції та насінництва Інституту сільського господарства Північного Сходу Віталій Кабанець.
В інституті збільшуємо потрошку посівні площі. Ми в двадцятому році зареєстрували свій перший сорт конопель під назвою «Софія». Це сорт універсального напрямку використання, тобто і зернову продукцію можна отримувати, і волокнисту. В області площі посіву в цьому році трошки більше трьохсот гектар.
За словами Віталія Кабанця, цьогоріч захід відвідали понад сотня учасників з десяти областей України. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.